Привіт, друзі! Mercedes все ж таки випустить міні-версію Гелендваген. Те, про що я розповідала 2 роки тому, все-таки станеться. Щоб не бути багатослівною, компанія представила таємничий тизер із контурами силуету нового компактного G-class. І судячи з цього, він збереже всі основні риси образу старшого побратима. У компанії вирішили не змінювати формулу успіху, так що молодша модель буде такою ж прямокутною, як і нинішній Гелендваген. Якщо ж дивитись з технічної точки на новинку, вона буде ближчою до електричного EQG, який ще не був представлений. Можливо, для вас це буде шоком, але міні-гелик базується на платформі MMA, яка була представлена разом з незвичним концептом CLA, а це означає, що жодної рами у новинки навіть близько не буде. Про це теж можете забути, як і про танковий розворот, який вміє робити топовий EQG з чотиримоторною силовою установкою. Натомість отримає 800-вольтову архітектуру, швидку зарядку та ефективне енергоспоживання. Воно не буде таким рекордним, як на концепті CLA, але такій моделі це й ні до чого. Ще відкриється доступ до найпередовіших електромоторів, які доступні для Mercedes на сьогоднішній день. Молодшому геліку доведеться задовольнитись двома моторами та повним приводом 4MATIC, а його головною стихією стануть рівні дороги, хоча й компанії запевняють, що на легке бездоріжжя малюк теж буде здатний, але це не означає, що малюк Гелендваген повністю перейде на електромотори. Вся справа в тому, що платформа MMA передбачає можливість установки двигуна внутрішнього згорання, хоча зізнатися, стихією цієї платформи є електрокари, але в Mercedes залишили лазівку для ДВС, і якщо раніше компанії доводилось йти на компроміси в розробці електрокарів, це добре видно на тому ж EQB. Автомобіль явно не може похвалитись вражаючими характеристиками запасу ходу через застарілу платформу, орієнтовану насамперед на ДВС. З виходом платформи MMA ситуація діаметрально протилежна. Тепер електромотор є основою, а для інтеграції ДВЗ доведеться викручуватись. Так що не виключено, що міні-гелик може отримати навіть гібридну силову установку від того ж Mercedes C63 AMG потужністю 680 кінських сил. Важко передбачити, як на такі обмеження відреагує публіка. Але варто зрозуміти головне – всі ці заходи пов'язані з здешевленням кінцевого продукту. Завдання міні-гелика – дати можливість долучитись клієнтам до філософії холодильника на колесах за доступну вартість, адже далеко не всі можуть дозволити собі купити повнорозмірний гелік, ціна якого в цьому поколінні дуже зросла, і це одна з найдорожчих моделей компанії на сьогоднішній день. Головна задача компактного геліка – це знайомий зовнішній вигляд, незграбний стиль і доступніша ціна. Саме ця формула лежить в основі новинки, і вона повинна допомогти Mercedes створити ще один бестселер на ринку.
Хоча, зізнатись, спроби створити щось подібніше до Геліка і більш доступне у компанії вже були, але поки успіху особливого це не принесло. А як ви ставитесь до появи більш доступної моделі від Mercedes, схожої на Гелендваген? Як завжди, залишайте свою думку під цим роликом. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!